Відомий у Кривому Розі вокальний колектив «Співаночки» доводить: українська пісня об'єднує серця далеко за межами нашої країни. Наприкінці літа за підтримки Генерального консульства України у Вроцлаві та за запрошенням місцевої фундації українців вокальний ансамбль музколеджу лауреат творчих конкурсів завітав з концертним туром до Польщі.
Українці, які отримали захист, вони опікуються там певними фондами благодійними, а також саме і виникла ця така фундація українців, де певна підтримка. І згодом організувались колективи з українців, ну а саме такий ансамбль співочий, але вже людей в такому зрілому віці, який також називав, цей колектив називався «Співаночки». І ось моя колега, яка також виїхала під час війни, викладач музичної школи номер три Ніна Олексіюк, нас і запросила, бо саме там у Вроцлаві проходив фестиваль хорових колективів.
«Співаночки» провели чотири концерти на атмосферних локаціях, розташованих у різних польських містах. Українська пісня лунала у Вроцлаві, Олєшниці, а також у курортному містечку південно-західної частини Польщі Душніки-Здруй. Саме тут провів своє дитинство видатний польський композитор Фредерік Шопен.
Дуже пощастило, що ми побували в цих місцях і торкнулися тих далеких часів і того духу, де дуже шанують цього композитора. І такий, знаєте, дух там дійсно творчий такий дуже. У програмі було чотирнадцять творів. Репертуар складався з духовної музики і з обробок українських народних пісень, і з авторських пісень сучасних композиторів. Підготували таку пісню відому, яку «Молитва», Чарна Мадонна називається. Павло Другий написав цю молитву, і ми ось її озвучували. То було дуже приємно, коли співав весь зал.
Вероніка Гайнуліна – третьокурсниця. Навчається на спеціалізації «Теорія музики». Однак її давнім захопленням є вокал. Декілька років тому дівчина з радістю долучилася до співаночок. Наразі вже може похизуватися чималим досвідом участі у творчих заходах.
Бачимо світ, дуже багато різних подорожей, багато досвіду. Дуже подобається розповсюджувати українську пісню, дуже подобається популяризувати українську культуру. Ну, звичайно, що нам було дуже приємно бачити таку кількість людей, дуже багато захоплених очей.
Нам було цікаво слухати інших, слухати інші колективи. Ми виступали поруч із співаночками старшими, яких прозвали. Так, і нам було цікаво ділитися досвідом, і нам було дуже приємно, коли до нас просто ми намагаємося якось вирватися, до нас підходять дуже багато людей і висловлюють своє захоплення.
Подорож до Польщі у складі хорового колективу стала першою у творчій кар'єрі Ангеліни.
Кожен погляд був націлений на нас, те, що вони сприймали наші пісні, вони горіли серцем при прослуховуванні того, що ми співаємо. Ми викладали серце для всіх слухачів, і слухачі приймали серцем нашу музику.
Співаночки зустрілися з представниками Генерального консульства України у Вроцлаві. Зустріч, як і музика, подарувала усім учасникам найтепліші емоції. Юрій Токар, який є генеральним консулом України, вручив керівниці вокального ансамблю подяку за активну участь у концертних заходах та фестивалі української пісні. Відзначив, що творчість наших колективів не лише культурне надбання, а й духовна підтримка українців, які у цей нелегкий час знайшли прихисток за кордоном.
На концертах ми бачили, і як сльоза бринить у людей, коли вони чують знайомі пісні, вони самі співають. Дітки, які вже там, як дитина приїхала, три рочки було, потім їй вже майже сім. Як ці діти також сприймали, не лише їх батьки або бабусі, дідусі. Тобто сприймали дуже добре.
Дар'я Юськова, Ігор Притула. Цей день.